Матеріали з Квасилова, адже це досить велика така пам'ятка і досить масштабні були там дослідження. І е, Хотинське городище, е, досить різноманітні предмети, є як із раннього залізного віку, так і до пізнього середньовіччя.
Археологія Рівненщини від розкопу до музею. Виставку з такою назвою відкрили у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. На ній презентували артефакти, які виявили під час археологічних досліджень у Рівному, Гощі, селах Хотин, Рясники, Томахів та інших населених пунктах.
Ця виставка мала відкритися ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, двадцять п'ятого лютого. Надбання дослідників, археологів, зокрема, всі ці дослідження, які представлені ці, на цій виставці, проводилися під керівництвом Олексія Войтюка.
Серед представлених експонатів натільний хрестик, лунниця та підвіска з образами святих. Ці бронзові прикраси виявили під час розкопок давньоруського городища біля села Хотин.
Хрестик дуже така своєрідна форма. Його використовували ранні християни в дванадцятому, першій половині тринадцятого століття. Лунниця, тобто вона символ місяця. Дуже довгий час вважалося, що це язичницький атрибут, виріб десятого століття. Виявилося, що це символ Богородиці. Це самі початки християнства на нашій території. Це іще одна дуже цікава знахідка. Це два святих – Козьма і Дем'ян. Можна сказати, що вона відноситься десь до п'ятнадцятого століття.
На виставці також представлена амфора, яку знайшли під час розкопок поблизу Квасилова. За словами Богдана Прищепи, їй орієнтовно п'ять тисяч років. Всі ці речі виявили під час археологічних експедицій, які очолював Олексій Войтюк.
Учасники експедиції, зокрема і Олексій Войтюк, вони двадцять четвертого лютого пішли до військкомату і стали військовослужбовцями Збройних сил України. Тому, власне, сьогодні виставку відкривали і без керівника експедиції, так як в дві тисячі двадцять третьому році він зник безвісти. Приємно, що, не дивлячись на це, справа продовжує жити, археологія розвивається, колеги продовжують роботу, і виставка сьогодні таки була відкрита.
Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.